Доброго дня, добрі люди!
Доброго вам здоров'ячка!
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І сьогодні і живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті.
Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Та скажіть же, діти, що це за країна?
Здавна у нашого народу існувала чудова традиція – вечорниці. Віддаючи шану минулому, беручи усе найкраще у наше сьогодення, ми на вечорницях відроджуємо усе найкраще, що є у народу – його мову, пісню, історію.
Давайте завітаємо до однієї з українських хат.
Матусеньку, де ви там? Нікого немає. Певно, пішла свою куму Наталку кликати до нас на вечорниці. Доброго здоров'ячка вам, любі гості. Ой, як вас багато. Ви, певно, всі прийшли подивитися до нас на вечорниці, правда?
О, а хто тут без мене хазяйнує? Це ти, Марусю. Що ти тут розповідаєш? Балакаєш без зупину. Це вже чиста правда, що твоєму язику кісток немає.
Матусю, я розповідаю всім про наші вечорниці. Так хочеться швидше їх розпочати і вареників покуштувати.
А в кого це ви вирішили, Марусю, вечорниці проводити?
Як в кого, матусю? У нас. Ми ж з вами домовлялися.
Ніхто зі мною не домовлявся і нічого я не знаю. Нашли місце, де проводити.
Та що ви таке говорите? Он, подивіться, скільки людей зібралося. У нас, що ми їм скажемо? Кажіть, чи дозволите в нашій хаті вечорниці проводити? Що люди скажуть? Що у цілому селі не знайшлося хати для вечорниць? Раз так, тоді я піду.
Ой, Марусю, постривай, та ж я пожартувала. Коли так, то дозволяю.
Та що ж ви нам усім голову морочите? Тоді я побігла дівчат та хлопців кликати на вечорниці.
Ось так завжди. Ох, і хитра ж мене Маруся, завжди вміє викрутитись, тож у мене пішла. Такою самою була, коли я молодою була.
Тітка Катерина, можна до вас на вечорниці?
Заходьте, прошу. Я бачу, ви вмієте добре, добре ви сміятися і співати, а чи вмієте працювати?
Вміємо.
Тоді допоможіть мені в одній справі.
Добрий вечір у вашій хаті.
Добрий вечір, хлопці. Дівчата вже за роботою, то ви ж теж марно не сидіть. О, перелущите квасолю.
Добрий вечір, господине. Ми дізналися, що у вас відбудуться вечорниці, і зайшли подивитися, чи дозволите ви нам?
Ой, дівчата, та ви мене злякали. Заходьте, заходьте, та сідайте на лаву.
О, та ти так гарно прибрала в хаті. Йой-йо, кумонько, скільки була на вечорницях, ще раз такої чистоти не бачила.
Кумонька Катерина, а чи довго ждати, чи самі почнемо?
Давайте розпочинати вечорниці. Десь пішла моя Маруся по дівчат та й забарилась. Ох, і вредна ж вона в мене. Але нічого, ми її провчимо. Почнемо вечорниці без неї. Ох, вона ж буде зла.
Колись, коли ми збиралися на вечорницях, співали такі веселі пісні.
Доброго вечора вам, тітоньки. Доброго вечора у вашій хаті, тітко Катерино.
Заходьте, заходьте та приступайте до роботи. Покажіть, з чим ви до нас на вечорниці прийшли.
Ви починайте, а ми вже за вами підтягнемо.
Може, вам треба чимось допомогти?
Надо. Ой, я забула, що вареники не доліпила. Ходімо, голубоньки, допоможете.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці.
Де той рік? Де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говоримо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чим солодший од меду нам видався чад забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у думах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба не впаде? Не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі зорі Кобзаря ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина.
Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Що це наші хлопці забарилися і музик не ведуть?
Доброго вечора, вашій господі.
О, Миколо, а я про тебе згадую. А де хлопці?
Та вони в центрі села радяться, йти чи не йти.
Нічого собі, так ми оце вечорниці почали, вареники не їмо, чекаємо на них, а вони по селі ходять. Раз таке діло, то ми їх провчимо. Подавайте, дівчата, вареники. І пригощайте всіх, а вони як прийдуть, нехай слину глитають.
Ні, Марусю, почекаємо на хлопців. Які ж вечорниці без хлопців?
Дівчата, а хочете, я вам Шевченка прочитаю?
Звісно, ми послухаємо.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. А може заспіваємо?
А де? Руслан, мікрофон включи.
Намалюй на ньому ти
Синього неба край, сонечко коровай, море хвилі понесуть твої сни далеку путь, хай побачить світ, хай почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Україна, ти моя, я молюся за тебе, нехай плаче небо. Це все, чого прошу, вірю, що почуєш ти мої молитви. Намалюй, що хочеш ти, тільки кольори журби, більш не потрібно нам, їх подаруй вітрам. Чуєш дивні голоси, то з небес ангели, ніби почули нас, вірю, прийде той час, коли зникнуть хмари. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країна ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу, вірю, що почуєш ти мої, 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 мої молитви. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країна ти моя, я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Вірю, що почуєш ти мої слова.
А що ми все сумної та сумної?
Ось дивлюся, дівчата, на вас та й згадую, коли я була такою ще молодою, гарною, скільки я хлопців мала, кожному вміла голову закрутити.
Агов, хто такий? А раз так, тоді ми візьмемо рогатини і поламаємо ваші спини.
Там микрофон.
Ну, заходьте вже, заходьте. Дівчата, вже пізня година, а ми ще не ворожили. Я таку ворожбу знаю. Для цього нам знадобляться дві тарілки з водою. Кидаємо в них по листочку барвінку, і якщо листочки зійдуться, то бути в цьому році з милим в парі, а якщо розійдуться, то не бути.
А я вмію так ворожити. Для цього треба два сірники взяти в дві руки по одному сірнику та запалити їх. Якщо головки нахиляться одна до одної, то ми любимо один одного, а якщо ні, то не любимось.
Ой, подивіться, мої зійшлися, бути мені в цьому році в парі.
Хлопці, дівчатка, давайте ще потанцюємо.
Смеемся то, чтобы сбылось все, чего хотелось нам. Тройка, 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 тройка белых лошадей. Скачет, скачет, скачет по полям ночке. Ну, отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина, стучат, стучат, стучат по колесам.
Ты можешь громче, Саша. Можешь громче.
Ще й не вмерла Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат по колесам.
Давайте.
Ще й не вмерла Україна, если мы гуляем так. Песни мы разгоним кровь в эту пору зимнюю и споем вам про любовь взаимную. Тройка, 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 тройка белых лошадей.
Доходить до кінця наше свято. Дякую всім, що допомогли мені.
Тим часом вже зварилися вареники, галушки. Тож прошу всіх до столу. Пригощайтеся, любі. Кому попадеться вареник, кому попадеться вареник з сюрпризом, тому й повезе.
Дякую всім, хто прийшов до нас на вечорниці.
Хлопці, дівчата, вже пізна година, треба додому вертати.
А давайте ще заспіваємо.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ти милий мій, а я твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, розлука з милим нас була, а на очах бринить сльоза, розлука з милим нас була. Мамо моя, ти вже стара, а я щаслива й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доньку свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доньку свою.
І ти, доню, не барися, у посту та повернися, бо на дворі піст наступає, а хто його пропустить, той великодня не побачить.
Отака то гарна, прибрана й багата, ніколи не змеркне українська хата.
В эту пору зимнюю и споем вам про любовь, про любовь взаимную.